На годиннику нема ще й 15-ї, а ці студенти вже чекають на станції. І хоча київський потяг відправлятиметься більш ніж за годину, вони прийшли завчасно, аби придбати квитки. Вдалось не усім.
Їхати до Львова я не можу взяти квиток. Я можу брати квиток до Тернополя, тому що плацкарт до Тернополя є, а до Львова не можна взяти. І я не розумію, чому така проблема.
Вона могла б їхати у купейному до Львова, та коштувало б це дорожче щонайменше на півсотні або ж електричкою. Проте тоді б не встигла на пари. Київський транзитом використовує і Богдан. Щоправда, їде не на навчання, а додому.
На даний момент подорожчав квиток, ну, на 7 гривень точно. А так коштує 25 гривень, щоб мені добратися до Стрия. Деколи запізнюється поїзд, деколи якісь там проблеми стаються.
Автобусом було б не набагато швидше, а дорожче втричі. Щонайменше 80 гривень до Львова, адже довелося платити повну вартість, а не половину ціни по студентському. У Словаччині студенти узагалі їздять потягами безкоштовно, розповідає Іван. Інакше б, жартує, ходили пішки.
У них комфортнее поезда, естественно, но надо сказать, что у нас цены намного, если можно так выразиться, демократичнее, чем в Украине. Потому что в Украине это больше какой-то социальный абсолютно вариант, и, естественно, он не окупается так, как об этом заботятся в Европе.
Вартість квитка із словацького Михаловце до Братислави, де навчається хлопець, 20 євро. І це у загальному вагоні. Така ціна рентабельності, кажуть залізничники. А у нас нарікають, пасажирські перевезення збиткові. Тарифи на приміські перевезення не змінювались щонайменше рік. Тоді як у напрямку до Києва, Одеси, Харкова збільшились лише взимку.
На один і той самий поїзд в різні вагони можлива різна ціна, тому що один вагон вже старий, йому 25 років, він вже, скажімо так, у нього коефіцієнт фірменності немає. Другий вагон, він нової побудови, там, 2002 чи 2005 року випуску, він є новий, з вакуумними туалетами, з вакуумними вікнами, з кондиціонером. Зрозуміло, що там може бути на один-два більше коефіцієнт, іменно навіть в одному складі, в один день, в одному поїзді, тільки за цього формується ціна.
Також нині вартість мандрівок залежить від обраного дня тижня, категорії потягу та пори року. Що ж до прогнозованого здорожчання квитків чули, та жодних розпоряджень ще не одержували. Досі невідомо і що буде літом, коли вступить в дію закон про адресні допомоги пенсіонерам. Згідно із нововведенням уряду, з червня літні люди оплачуватимуть повну вартість проїзду.
Все-таки пенсіонерам треба давати скидку при тих пенсіях, які у нас є.
Ну, то вже несправедливо. Я думаю, що парламент цього не зробить.
Електроенергії при такій і при такому буханка хліба 10 гривень. Я не знаю, я дуже негативно ставлюся.
І наостанок новина для тих, хто збирається до Закарпаття на 8 березня. У святкові дні курсуватиме додатковий потяг Ужгород-Київ. Вартість квитків не змінилась.